Питання якості води, строків поточних та запланованих ремонтів регулярно турбують ладижинців. У міськраді вирішили підійти до цього питання кардинально.
Ми створюємо комунальне підприємство, де хочемо покращити якість води, покращити надання послуг. Зараз ведемо перемовини, спільну роботу разом з Ладижинською ТЕС про те, щоб забрати на комунальну власність водогони і постачання води.
Цікавимося строками цієї досить складної процедури.
Не можу сказати, бо там така довга процедура, вона там є частина також мереж, які відносяться до держави, державні мережі, тому зараз все там має пройти через міністерство, погодження. Дуже така важка і така довготривала процедура. От. Я розумію, що для нас вона важка буде в плані роботи, тому що, ну, дуже багато треба провести перемовин, зустрічі з донорами, проєктів підготувати, щоб донори могли внести інвестиційні кошти і відновити ці мережі. Но ця робота потрібна. Ще раз повторю, мережам 40-50 років. Вони з кожним днем стають все гірше і гірше. І за цього виникає дуже багато поривів кожен день. А тому над цим треба працювати. І ми намагаємося над цим працювати.